Щомісячно перед шосткинськими шкільними закладами постає непросте завдання – як обрати найкращого представника школи для нагородження в конкурсі «Кращий учень», котрий був заснований і проводиться з ініціативи та за підтримки депутата Верховної Ради України Ігоря Молотка. Ідея відзначати саме в цій категорії школярів виникла не випадково. Говорити про норми поведінки в суспільстві необхідно, адже серед сучасної молоді немало тих, хто радше сприйме конкретний приклад на ділі, аніж агітацію на словах.
Если ты действительно своим примером показываешь окружающим, что ты не имеешь вредных привычек, и ты действительно ведешь спортивный и активный образ жизни, то только так могут поверить. И только так, вот благодаря вам, это становится модным, это становится правильным.
Я всіх переможців сьогодні вітаю. Це дуже добре, що ви ведете здоровий спосіб життя. Але ще краще, що ви пропагандуєте цей свій здоровий спосіб життя серед своїх однолітків. Я хочу надалі вам побажати міцного здоров'я, щастя і успіху.
Для школярів, котрі отримали відзнаки за пропаганду здорового способу життя, за їх словами, спорт та активна життєва позиція – головні орієнтири на шляху становлення як особистості. Часу для цього вони не шкодують, адже завдяки цьому вони не тільки самореалізовуються, а й стають здоровішими.
Багато часу йому не потрібно. Десь дві годинки для спорту в день буде досить, досить, досить добре.
За словами учнів-пропагандистів, в їх колі друзів немало є однолітків, які відмовились від поганих звичок. Здорове харчування, загартування тіла і духу спортом дійсно стає модним та стрімко набирає популярності серед молоді. Школярі впевнені, що їх власні стійкі принципи повинні стати загальносуспільними.
Важливіше для них це займатися спортом, вести здоровий спосіб життя та бути оптимістами по життю.
тринадцять кращих шосткинських пропагандистів здорового способу життя отримали премії народного депутата Ігоря Молотка та грамоти міського управління освіти.